Кожен з нас має такий маршрут, яким бігає ледве не щодня. Скоріше за все, це щось дуже просте, як кілька міських кварталів, або стежка через невеличкий лісок поруч, чи, як у моєму випадку, це міська набережна. Вже пішов п'ятий рік бігового захоплення. За цей час в моєму житті змінилось так багато. Змінив кілька квартир, одружився, в мене народилась донька та навіть виросли вуса. А я все продовжую майже кожен день виходити на цей маршрут. Ним я завжди бігаю, коли в мене відновлення або темпова, коли потрібно дістатись на спортмайданчик, або коли біжу довго, він все одно є частиною довшого маршруту. Я знаю тут кожен кілометр, знаю, що від мого дому в долині Троянд буде два, на Казбетському пляжі три, в Сосновому бору п'ять і десять в Дахнівці коло Хреста. Знаю, де кого зустріну, якщо вибіжу в той чи інший час. Тут я бігав свої перші онлайн-забіги під час ковіду, готувався до офлайнів і першого марафону. Тут я страждав у літню спеку і ловив всі зимові вітри, які могли як підганяти, так і боляче сікти снігом по обличчю. Тут бігав у мороці під час блекаутів і під звуки повітряної тривоги. У кожного з нас є точно такий маршрут, добре знайомий, часом здається, що вже до болю. Інколи з'являється таке відчуття, ніби це те, з чого ти виріс, що точно потрібно поміняти, що одноманітність набридла, що цей маршрут вже дав все, що міг запропонувати, що, можливо, сам біг заради бігу вже не має жодного сенсу. Але насправді цей маршрут – це не лише кілька кілометрів дороги, це ритуал, який підтримує тебе і дає віру у власні можливості. Тут, серед тротуарів, будівель та піску, у будь-яку погоду чи час доби ти знаходиш свою сутність і силу, які важко виявити за інших обставин. Цей маршрут – це звичка, це те, що зробило тебе тим, ким ти є зараз. І якщо ти вже став на нього та зробив перший крок, тоді шляху назад немає.